Полтавські писанки характеризуються своєю колористикою. Зелений колір – це символ природи, відродження, символ надії на багатий урожай. Червоний колір – це символ кохання, символ життя, воскресіння. Жовтий – символ сонця, багатства, тепла. Зараз ми розпишемо крапанку. Я зробила кілька крапель, і вони будуть білого кольору. Фарбуємо в певній послідовності. Ми її, коли виймаємо, завжди протираємо, щоб вона була сухенька. В порожніх місцях ми наносимо нові краплі. Крапки означали засіяне поле. Це була надія на багатий урожай, і наступне фарбування буде в зеленому. Підносимо до свічки воскову крапочку і знімаємо віск. Сама відома, напевне, полтавська писанка – це будуть сороки. Птахи символізували душу людини. Приступаємо до розпису ось такої писанки з квітковим мотивом. Закриваємо ті ділянки писанки, які повинні бути жовтими. Тепер фарбуємо в червоний колір. Ось така получилась у нас писаночка. Квіти на писанках символізують дитинство і материнство.